На тимчасово окупованих територіях, як і в самій Росії, розцвіла чергова бавовна. Цього разу у РФ заявили про масштабну атаку безпілотників. Куди прилетіло та чи є постраждалі, розкажемо вже за мить. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. Для мешканців Орловської області РФ ця ніч була по-справжньому вогняна. Там після атаки безпілотника загорілась нафтобаза. Про це у своєму телеграм-каналі написав губернатор Орловської області Андрій Кличков. Спершу він, як і всі російські чиновники, звинуватив в атаці Україну і підтвердив влучання по нафтобазі. Однак вже згодом написав, що БПЛА начебто впав на нежитловий об'єкт. Неспокійною ця ніч була і для жителів Підмосков'я. Там теж чули звуки вибухів і фіксували БПЛА. Як повідомили російські ЗМІ, їхнім системам ППО начебто вдалося збити три безпілотники над Істрою, Домодєдово та Раменським. При цьому понад 30 рейсів було затримано, а 6 взагалі скасували в московських аеропортах Внуково, Домодєдово та Шереметьєво. Вже згодом мер Москви Сергій Собянін заявив, що був збитий один безпілотник. На місці падіння уламків, руйнувань і постраждалих немає. Окрім Москви, російське ППО також спрацювало і у тимчасово окупованому Криму. Принаймні про це повідомили у російському Міноборони. За їхніми словами, над північно-західним та східним узбережжями півострова були збиті 4 безпілотники. А от в Тульській області ППО вже не спрацювала. За інформацією російських ЗМІ, БПЛА впав поблизу логістичного центру в Узловському районі. За словами місцевої влади, ніхто не постраждав. У Воронезькій області також бачили БПЛА, однак його начебто змогли приглушити засобами РЕБ. Принаймні про це пишуть місцеві телеграм-канали. За їхніми даними, безпілотник нібито впав біля радгоспу Воронезький. Окрім вище згаданих населених пунктів, ударний БПЛА також атакував російський військовий аеродром Шайківка у Калузькій області. Про це нині масово скиглять російські телеграм-канали. За їхніми даними, дрон «Камікадзе» начебто вдалося перехопити та знищити за допомогою гелікоптера Мі-28. Зауважимо, що це вже третій удар по цьому аеродрому. Востаннє його атакували безпілотники 21 серпня. Тоді внаслідок удару був пошкоджений надзвуковий ракетоносець бомбардувальник Ту-22М. Перш ніж продовжити, я вам нагадаю про те, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube канал та ставити вподобайки. Продовжимо. Після нещодавніх ударів по Севастополю Росія перекинула три десантні кораблі в Азовське море. Цією інформацією поділився речник військово-морських сил ЗСУ. Він зауважив, що після прильоту великий десантний корабель «Мінськ» більше не підлягає відновленню.
Свого часу судно постачало озброєння та особовий склад до сирійського угрупування РФ. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку. Про вибухи у тимчасово окупованому Донецьку та Білгородській області дивіться у наступному відео. На тимчасово окупованих територіях розцвіла чергова бавовна, де цього разу пролунали вибухи та що палає, розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник. Поїхали. В окупованому росіянами Донецьку пролунала серія потужних вибухів. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Інформації про постраждалих наразі немає. Відомо лише те, що бавовна трапилася в Куйбишевському районі міста. Окрім Донецька, гаряче для окупантів сьогодні було і у Токмаку, де також пролунала серія потужних вибухів. Про таке повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Де саме трапилась бавовна, наразі невідомо. Водночас варто зауважити, що Токмак вважається одним з головних опорних пунктів росіян у Запорізькій області. Саме тому звільнення одного населеного пункту є одним з головних завдань для наших військових на цьому напрямку. Я нагадаю, що напередодні неспокійно було і у тимчасово окупованому Бердянську. Там, за інформацією місцевих мешканців, пролунав потужний вибух. А у тимчасово окупованому Генічеську українські партизани підірвали дві вантажівки з росіянами. Про таке повідомив військовий партизанський рух АТЕШ. За даними підпілля, один з російських військовослужбовців дізнався про місце розміщення техніки та особового складу сусіднього підрозділу. Після чого він залишив 10-кілограмовий подарунок. У момент виходу військових з техніки він активував вибухівку. Як результат, було знищено дві вантажівки з особовим складом. Агент, у свою чергу, зміг успішно покинути Генічеськ. Неспокійно на території Росії. Хлопки чули жителі ряду населених пунктів у Білгородській області. Як повідомляла місцева влада, в селищі Щетинівці з БПЛА нібито було скинуто два осколкові боєприпаси. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав, руйнувань немає. Окрім цього, безпілотника, ще один дрон був нібито збитий в районі Розумного. Обійшлося без жертв. А по селах Довге та Кукуївка нібито було випущено 11 артилерійських снарядів. У жодному з населених пунктів немає ані руйнувань, ані постраждалих. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та коментуйте це відео.